Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова Слепченко Наталія Степанівна. Сьогодні ми покажемо вам методику вимірювання пульсу та оцінку його характеристик. Пульс – це синхронне з серцевою діяльністю биття судини, що залежить від ритмічного наповнення кров'ю та від коливання її стінки. Дослідження артеріального пульсу в рутинній практиці проводять на променевій артерії. Спочатку промацують артеріальний пульс на обох руках, щоб виявити можливе неоднакове наповнення і величину пульсу справа і зліва – pulsus differens. Дослідження артеріального пульсу на променевих артеріях проводять кінчиками другого, третього і четвертого пальців, охоплюючи руку пацієнта в області променево-зап'ясткового суглобу. Визначають такі властивості артеріального пульсу. Симетричність. Вона оцінюється по наповненню при одночасній пальпації обох променевих артерій. Наповнення залежить від ударного об'єму лівого шлуночку і визначається амплітудою коливання судинної стінки під час пальпації в нормі звичайного наповнення. Наступною визначаємо частоту пульсу. В нормі вона складає шістдесят-вісімдесят за одну хвилину. Ритмічність пальпують не менше однієї хвилини. В нормі пульс регулярний, pulsus, pulsus regularis. Напруження залежить від артеріального тиску на стінки артерії. В нормі тиск звичайного напруження, тобто нам не потрібно прикладати багато сили для того, щоб притиснути артерію і припинити пульсацію в артерії. Дефіцит пульсу. Дефіцит пульсу визначається як різниця між числом серцевих скорочень і числом пульсових хвиль, визначених пальпаторно протягом хвилини. Один фахівець вислуховує частоту серцевих скорочень аускультативно, а інший одночасно пальпує пульс на променевій артерії. Все має вимірюватись протягом однієї хвилини. Різниця цих двох показників і визначає дефіцит пульсу.